Попри те, що психологи Де Ес Ен Ес виконують надзвичайно важливу і часто невидиму роботу, навколо їх діяльності існує безліч хибних уявлень. Тож давайте сьогодні розглянемо найрозповсюдженіші міфи і чому вони не відповідають дійсності.
Міф номер один – це те, що психолог Де Ес Ен Ес завжди знає, як правильно діяти.
Правда, психолог створює умови для самостійного прийняття рішень, а не нав'язує свої поради. Міф. Діти нічого не пам'ятають, тому не травмуються при надзвичайних ситуаціях.
Насправді, психосоматична пам'ять дитини – це збереження емоційних та тілесних реакцій на травмуючі події, навіть якщо вони були несвідомі.
Міф. Професійне вигорання – слабкість співробітника.
Насправді, відповідальні, емпатичні та високомотивовані співробітники страждають найбільше. Міф: співробітники рятувальної служби не мають права на слабкість.
Правда. Формений одяг не скасовує людяності. Міф. Психолог Де Ес Ен Ес потрібен лише в крайніх ситуаціях.
Правда, психологічна допомога – це інструмент профілактики, а не лише швидка допомога.